Виконуємо завдання дев'ять з розділу «Діємо» до квеста двадцять сім за підручником інформатика сьомий клас авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо середовище програмування Тоні. Оголосимо змінну з іменем X та надамо їй значення двадцять. Змінні Y присвоїмо значення три. І додамо ці змінні та виведемо результат. Виводимо за допомогою функції print. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш контрол-пропуск. Давайте запустимо. І бачите, результат у нас двадцять три. Подивимося на таблицю, яка є у завданні. І бачите, нам, крім додавання, потрібно використовувати ще й такі оператори. Зробимо і для інших операцій. Програма в мене буде така сама, хочете, можете змінювати значення x, y. Маю на увазі, що значення x, y буде однакове, а ось тут, зрозуміло, вже буде мінус. Множення, ділення, операція цілочисельного ділення, два слеша. І знак процента – це знаходження остачі від ділення. Як я сказав, в мене значення x, y будуть ті самі. Отже, просто змінюємо оператор. Запускаємо. І ось у нас такий результат. Введемо наші результати.
Чому тут шість, а тут два? Це операція цілочисельного ділення, тобто двадцять ділимо на три, це у нас буде шість цілих та два в остачі. Остачу ми відкидаємо, і результат буде шість. А ось тут знаходження остачі від ділення. шість цілих два в остачі. Вже відкидаємо цілу частину, а записуємо тільки остачу два. Збережемо нашу програму. Тоні можна закрити. І тепер наші результати, тобто ось цю таблицю, потрібно розмістити на своєму сайті. Сайт ми створювали під час виконання завдання чотири цього самого квесту двадцять сім. Не впевнений, що вам вчитель скаже це робити, ну, але я покажу, як це робиться. Отже, по-перше, ось цю таблицю, можливо, ви робили і в зошиті. В цьому випадку вам потрібно буде сфотографувати. Я, як бачите, робив у Word. Через це вам потрібно зробити скрін даної таблиці. Натискаємо на клавіатурі клавішу Print Screen. У мене Windows одинадцять відкрилося ось таке вікно. Вибираю прямокутник і виділяю потрібне. Ви коли натиснули Print Screen, можливо, у вас такого вікно не відкрилося, то в цьому випадку ви зразу відкриваєте програму Paint та вставляємо. Збережемо. Це вже можна закрити, це також закрити. Збережемо тільки зміни, зрозуміло. І тепер відкриваємо браузер. Нам потрібно відкрити наш сайт для редагування. Заходимо під обліковим записом, під яким ми створювали даний сайт. Заходимо на Google Диск.
Переходимо на мій диск і бачите ось цей сайт. Відкриваємо його подвійним кліком лівої кнопки миші, він відкрився в новій вкладці. Переходимо на сторінку величини і додамо ось сюди дане зображення. Але тільки спочатку розмістимо текст, пояснення, що це за зображення, додамо текстове поле. Нехай буде заголовок, хоча заголовок може і завеликий, підзаголовок буде. Тепер додамо зображення, вибираємо зображення, додати. Відкриваємо його, давайте збільшимо. І тепер це потрібно знову опублікувати. Натискаємо «Опублікувати». Зрозуміло. Ось це показується, які зміни є. Попереднє, а це тепер які є. Опублікувати. Давайте переглянемо, чи є зміни. Так, вже є. Зменшимо трішки. Ось тепер добре. Якщо потрібно, виходити з свого облікового запису, і на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!